Крута жіноча сумка з екошкіри у наявності у шістьох кольорах: крем, пудра, капучино, чорний, бежевий та білий. Спереді є карман на магніті, взаді є на змійці. Сумка має два загальних відділення на змійці. Перше відділення, є додатковий карман та друге. Також є додатковий карман на змійці. В комплекті додатково йде ремінець з екошкіри, який регулюється та на карабінах. Кількість сумок обмежена, тому поспіши замовити за посиланням в описі відео. Вдалих продаж!